Вітаю, друзі! З вами Биков Дмитро та Інститут геополітичного виміру. Вчора був мега корупційний скандал із Держспецзв'язком на 62 мільйони гривень. Вручено підозру, відсторонено голову, відсторонено його заступників. Давайте розглянемо з вами схему заволодіння 62 мільйонами гривень бюджетних коштів. Отже, голова Держспецзв'язку заводить знайомство з власником приватної фірми і заключає з ними договір на постачання програмного забезпечення на 285 мільйонів гривень. Ця злочинна змова працює таким чином. Директор цього підприємства дійсно закуповує програмне забезпечення, але вже на суму у виробника, але вже на суму значно меншу, ніж 285 мільйонів гривень, саме на різницю у 62 мільйони гривень, які були потім виведені в підконтрольні фірми, а потім ці кошти можна було зробити готівкою або навіть перегнати як криптовалюту. Тобто схема спрацювала достатньо проста, але зрозуміла для корупціонерів і не менш зрозуміла для працівників НАБУ та САП, які викрили цю безпосередню схему. Із цікавих деталей цієї справи. Заступник голови бригадного генерала Держспецзв'язку Дмитро Бакаєв ще влітку скоїв самогубство і звинуватив в самогубстві саме директора, голову Держспецзв'язку Щиголя. Він написав навіть рапорт передсмертний на ім'я Малюка, голови Служби безпеки України, куди і підпорядковується саме Держспецзв'язок. І вважається, що саме ФБР допомагало НАБУ та САП розкривати дану схему і виявити осіб для притягнення до кримінальної відповідальності. Друзі, ми працюємо для вас, і нам дуже важлива ваша думка. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайк та рекомендуйте друзям. На наших медіаресурсах ви можете знайти найсвіжішу та найактуальнішу інформацію у сфері корупції в Україні. А як ви знаєте, інформація – це зброя для боротьби із зовнішнім та внутрішнім ворогом. Тому обов'язково підпишіться на наші інформаційні ресурси, які знаходяться за посиланням під відео. Дякую вам, друзі! Нехай щастить!